Стартове питання, якраз таки відштовхуючись від Дональда Туска, прем'єр-міністр Польщі заявив, цитую, що напередодні саміту США та Росії щодо війни в Україні, який відбудеться 15 серпня на Алясці, він відчуває і тривогу, і надію. А що відчуваєте ви от з такого приводу очікування цих переговорів?
Ну, по-перше, така думка пана Туска, вона, можливо, пов'язана з тим, що в соціальних мережах він дійсно ознайомився, в тому числі і з інформацією пана Жоріна, цілком вірогідно. І сьогодні ми дійсно говоримо про те, що мені цими днями задають дуже часто питання, що військові взагалі обговорюють Аляску. Ну, звичайно, ми жартуємо з приводу того, що найпершим з Аляскою зустрівся Медведєв, і про це довго можна жартувати, я маю на увазі відповідний алкогольний виріб. Що стосується, звичайно, обговорюється, але, на мій погляд, і це думка багатьох з нас, що на сьогодні концентрація уваги суспільства українського на фронті, на проблемах фронту, я маю на увазі не з військової точки зору, а перш за все, інформаційної уваги, забезпечення допомоги фронту, навіть, можливо, має бути більша концентрація, ніж це було на початку повномасштабної війни. Тому що тоді багато що було незрозуміло, а, власне, сьогодні ми багато пройшли і зрозуміли, знаємо і, відповідно, даємо оцінку адекватну, то на сьогодні ситуація, ну, в мене точно так виглядає таким чином, тому що я погоджуюсь з тим, що може щось бути, а може і не бути. Тобто, якщо з цього виходити, то, звичайно, нам і надалі готуватися до продовження тієї війни, яку ми ведемо, тому що якісь паузи певні, вони є паузами. Так от, що стосується, подивіться, російського наступу, він же продовжується. Ми сьогодні маємо дуже складні ситуації на тих ділянках фронту, де, здавалося б, ну, ще там кільканадцять місяців тому у нас, ну, не просто там спокійно, але ситуація не виглядає загрозливою. Я зараз можу назвати, ну, наприклад, там Лиманський напрямок, звичайно, ми будемо говорити про Сіверський, про Куп'янський в тому числі, відповідно. Якщо на Сумщині сьогодні там відповідні дії відбулися і зрозуміло, за рахунок чого і вдалося зупинити ворога, хоча там бої в Юнаківці тривають дуже жорстокі, і Олексіївка, але ситуація не виглядає, можливо, такою загрозливою, як це, ну, звичайно, не виглядає, як це було ще там 2 місяці тому. Очевидно, бачимо активізацію по Запоріжжю, по Придніпровському напрямку, хоча все рівно, принаймні поки що, я вважаю, це більше з метою така активізація відволікаючих маневрів і стримування наших військ. А все інше ворог атакує, ворог кидає в бій максимально все те, що в нього є, тому зупинитися, споглядатися там на, що там буде на Алясці відбуватися, ну, по-перше, ми не заглянемо так набагато вперед, а по-друге, а чи буде ця зустріч, навіть якщо так питання поставити, адже відбудеться все таке, може, що і зустрічі не буде. Я навіть чув про те, що Путіна вб'ють, наприклад, так? Ви не чули таку версію?
Ну, от бачите, да,
Чув, та, що там і арештують, чув, і всі там мріють про це. Ну, то таке.
тобто це такі якісь накидування інформаційні, які заважають дійсно сконцентруватись на тому, що відбувається. І сьогодні ті рішення, які мають прийматися командуванням, відповідно, вони можуть бути і складними, тому що треба нам певний ресурс для того, щоб ворога зупиняти. Так що, ще раз, концентрація на фронті, максимальна концентрація, війна триває.
Ну, Марк Рютте, генсекретар НАТО, повідомив, що незалежності, ну, він так принаймні сказав, принаймні слова можна його цитувати. Не знаю, як буде по діях, але по словах він каже, що незалежності від того, чим закінчаться або як будуть продовжуватися переговори в Алясці, допомога України від цього не зміниться. Ну, побачимо. Це таке питання, воно, я б не дуже казав, що воно є геть не риторичним. Є в цьому певний елемент такого риторизму насправді. Але, Сергію, от повертаючись до питань тих, які озвучені зараз у ЗМІ, що, мовляв, Росія наголошує на тому, що, мовляв, Україна нехай добровільно вийде з територій Донецької області, а це от у нас ось це все не зайнята територія Донеччини, це включно Лиман, Сіверськ, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, врешті-решт, той же самий, Костянтинівка, Дружківка, Добропілля. Ну, це все перелічені наші оборонні форпости, доволі такі значні та великі ще міста, які росіяни не беруть, не можуть взяти, але вимагають, аби Україна вийшла з них. На фоні цієї інформації, яка з'явилася так чи інакше в ЗМІ, є і коментарі наших військових, які кажуть, що там з глузду зійшли. Покинути добровільно ось такі локації, це означає приректи на майбутню загрозу окупації фактично Харківську область і, можливо, Дніпровську область. А от ви розділяєте такі думки наших військових? Які реальні загрози, якщо там добровільно покинути ці райони?
Ну, я думаю, що по вашій мапі ви зараз показали ці контури, і, очевидно, знаєте, в мене от зразу в очах жах, насправді, да, бо я розумію, що ворог буде рухатися далі після цього всього. Я взагалі прекрасно розумію, ну, я не знаю, що має статися, щоб Україна добровільно вийшла з тих територій. Взагалі, насправді, те, що ми зараз обговорюємо, можливо, не досить коректно, це м'яко кажучи, але тим не менше, треба проговорити, бо це не для нас, це не для моїх чи ваших побратимів, для наших знайомих, це перш за все для тієї частини українського суспільства, яке не розуміє, можливо, або занадто багато розуміє, що відбувається, і про конспірологів в тому числі. Так от, власне, подивіться, все надалі як на долоні. Це не лише про Харківщину, не лише про Дніпровську область, це рух далі по всій території України. Я бачу це саме так. І те, що ворогу сьогодні пауза необхідна, ми можемо 150 тисяч разів повторити, і це буде абсолютною правдою. Те, що росіяни сьогодні не готові там оголосити про перемир'я у повітрі, вони від чого хочуть перемир'я у повітрі оголосити? Від того, що перестали хотіти вбивати українців. Я ніколи в житті про це в це не повірю, да? Тому що їм боляче від того, що Ухта, Ухти сьогодні так там відбувається, або в Арзамасі лунають вибухи і є точкові удари. Це як приклади, просто так зараз навскидку, я кажу. Тому від того вони кричать, від того вони давайте, давайте все. Найбільше того, що це треба Путіну, щоб він просто вирівняв лінію бойового зіткнення і, власне, далі вже все, ви ж розумієте, він не буде. І знову виникає питання, що Путін здохне, а там прийде наступний, все буде добре. Та не буде добре, поки існує Російська Федерація. Це ж аксіома. І тому, коли я це бачу, я бачу вже такі мапи, їх вже малюють, відповідно, не лише такі, і, чесно кажучи, ну, інколи, я перепрошую, що про це скажу вголос, але інколи серце від жаху зупиняється, тому що як це, ну, там трошки по-іншому хлопці говорять, ви що з'їхали з глузду, ну, ви знаєте, як вони, яким чином це висловлюють, так, якими словами, то зрозуміло, що це, ну, просто я не знаю, звідки ці плани беруться. Те, що росіяни можуть цього хотіти, це зрозуміло. Те, що ми цього не хочемо і не маємо права зробити, це дійсно ті форпости, які сьогодні і стоять, і будуть стояти. Я так само, як і ви, бачу, Покровськ завтра впаде, там і все інше. Ну, Покровськ треба ще спробувати взяти. Ми так мусимо говорити. І тому від таких мап приємного мало, звичайно. Але давайте концентруватись на фронті і не думати про те, що комусь щось ми зараз віддаємо.
Ну, тут у нас щонайменше от Покровськ, Добропілля, Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, як я перераховував, Лиман, Сіверськ, ну, хочете, можна ще навіть і Святогірськ, насправді, як таку природню фортецю туди також долучити.
Слов'янськ.
Ось це все ще спробуйте, так би мовити, захопити. Це, ну, просто сотні тисяч росіян на це підуть, щонайменше. Тому про такі сценарії говорити, ну, це мінімум недоречно.
Ну, це дійсно велика українська стіна, яка є там просто фортецею і фортецями на цьому шляху ворога. І тут єдине, коли там наші західні колеги пишуть про те, що от Україна віддасть ці фортеці, і все буде дуже погано. Тут я з ними можу погоджуватися. Все інше, що вони там пишуть, ну, це тема окремої розмови, і, звісно, звідки вони беруть цю інформацію. Але в цьому разі, подивіться, ну, навіть на мапі, як воно виглядає. Це цей пояс, це ця фортеця, яка має стояти і буде стояти.
Сергію, одні з останніх змін, які відбулися на мапі Deep State, вони стосуються Серебрянського лісництва, району Лиманського фронту. А у нас тут, ну, м'яко кажучи, доволі складна ситуація, тому що Лиман зараз є в такому становищі, ну, він не завжди був, він прикритий з трьох сторін річками. Це перевага в одних ситуаціях, і в інших ситуаціях це є певним чином загроза. Загроза, коли ворог тисне, а ворог зараз тисне на Зарічне зі сторони Торського, в якому вони просунулися. Ось цей край, це так само останні зміни в Торському, які відбулися. Ось тут заштрихована територія, ось тут заштрихована територія, тобто це Серебрянське лісництво. Росіяни просунулися по деяких локаціях на цьому напрямку, який, між іншим, от варто його читати, якщо читати зведення Генерального штабу, то Лиманський фронт незмінно є на другому місці, ну, окрім сьогоднішнього дня. Сьогодні Новопавлівський випередив, але загалом Лиманський саме напрямок, він другий за інтенсивністю після Покровського. Ось це погіршення ситуації, яке тут фіксується. Чим воно нам може обернутися на цьому напрямку? Тому що тут же ж, вочевидь, не тільки про Лиман, але ще й про Сіверськ варто говорити.
Абсолютно вірно, тому ми й говоримо про загрози як Сіверську, так і Лиману, і ворог буде пробувати там просуватися, відповідно, можливо, підтягувати зараз резерви в тому числі. Мова йде про пріоритетність виконання ворожих завдань, тих дедлайнів. Я не знаю, які там у них виписані по Покровську, наче 1 вересня, що там, але це просування по Донецькій області, і зараз ворог намагатиметься максимально тиснути і максимально рухатися вперед. Пов'язано це з Аляскою, там тою майбутньою зустрічю, не пов'язано, але ворог на сьогодні вирішив, що у нього достатньо сили засобів саме тут просуватися, і той наш диволіс, і Торське абсолютно вірно ви показали, що там є у нас просування. Складна ситуація. Я знаю, що інколи навіть дивуюся, пане Василю, звідки ви берете ті слова, як так не те, щоб пом'якшити ситуацію, але щоб без паніки було сказати, так, яка ситуація складається. Бо коли ти говориш критично, то вже починаєш розуміти, що це дійсно надзвичайно там складно. То, власне, близька ситуація в цьому плані до певної критичності. Думаю, що сподіваюся на те, що нам вдасться втримати ситуацію, але, знову-таки, на мій погляд, ворог спробує формувати певні кишені, які потім буде намагатися закривати. Ну, це, власне, тактика російська, яка, на мій погляд, вона на локаціях різних, але зберігається. Ця тенденція, і тут очевидно, що такі наміри теж сьогодні є.
Ситуація на Покровському напрямку, каже речник ОСУВ Хортиця. Ні, вже Дніпро, вже ОСУВ Дніпро, вже Хортиці немає.
Дніпро, так.
Да, ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов каже про те, що ситуація на Покровському напрямку є найскладнішою за останній рік, і тут важко не погодитися. От чергові просування на північ від Покровська ми бачимо. Це район Никанорівки, Нове Шахове. Це якраз таки просування в той бік, що вже скоро, ну я от очікую, що вже це би мало статися, скоро буде озвучуватися як Добропільський напрямок. Ну, росіяни тут, на жаль, на цьому вигині вони доволі таки далеко просуваються. І це така не з найприємніших ситуацій, чесно кажучи. Я далі Затрудняюся, чесно кажучи, думати, а що тут ми можемо зробити, чи взагалі в нас тут є якісь перспективи до покращення ситуації, окрім як відступати, відступати, відступати. Я, до речі, чув таку тезу, що зараз це хтось із бійців казав, я навіть не пам'ятаю, чи це було публічно, чи не публічно. Ну, коротше, я озвучу це, що от коли ворог добирається до наших позицій на 200 метрів, то існує нібито такий наказ від главкома в переважній більшості відступати, як тільки ворог з'являється на відстані 20 метрів, щоб не вступати в такий тісний контакт із противником. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, Сергію.
Я не чув про цю тезу, не буду вводити нікого в оману, але в будь-якому разі погоджуюсь з вами в тому, що, можливо, це буде добропільський напрямок. Бачимо ці просування ворога, намагання охопити, і ви бачите, все більше ми говоримо про те, що у ворога найближче завдання, найближче, і він до цього дуже, дуже старається зав'язати міські бої в наших цих населених пунктах, про які ми говоримо. Мирноград, потім Добропілля, Покровськ, зрозуміло. Більше того, очевидно, що певні дії росіян, от я сьогодні дивився, мені здається, що вони не будуть цуратися навіть наш Покровськ спробувати атакувати в лоба, в тому числі, крім тих необхідних ударів, які вони собі намітили, спланували, очевидно, рухаються до цієї мети. Можливо, навіть спробують застосувати певним чином і механізовану компоненту. В якому обсязі, мені зараз важко сказати, але думаю, що це цілком можливо. І справа не лише в тому, що вони поспішають, хоча дійсно поспішають, але для них це дуже важливо. Ну, дивіться, вони публічно навіть озвучують, що дуже багато, скажімо так, питань по фронту в них відпаде, негативних питань, якщо вони візьмуть Покровськ. І чи це просто накачування інформаційне, традиційне для росіян, але все-таки вони намагаються рухатися, відповідно, нам на сьогодні доводиться відкачуватися від тих позицій. Тому, я думаю, найближчі кілька днів вони покажуть, в принципі, перспективу руху росіян. На сьогодні ті локації, які ми з вами вже обговорили, в тому числі Покровськ, виглядають дуже складними. Це дійсно так. Не буде провалу фронту, я в цьому впевнений, зразу хочу сказати, але вірогідність відступу від певних позицій, можливо, це розглядається.
А що ви маєте на увазі, що найближчі кілька днів покажуть перспективу руху, як це розуміти?
Ну, дивіться, по Покровську у ворога очевидно, що є той дедлайн, про який всі говорять, там 1 вересня, очевидно, так? Я навіть пробую це для себе особисто, чомусь відчуття такі, прив'язав до 3 вересня, коли Путін в Китаї буде святкувати перемогу спільну Радянського Союзу і Китаю в Другій світовій війні. І, можливо, Путін хоче продати якусь там певну перемогу до цього часу. Можливо, це дуже грубе притягування інформаційного приводу, але тим не менше. Тому я думаю, що зараз ворог може проводити перегруповання. Якраз про механізовану компоненту дуже часто думаю, що якщо ворог застосує і буде намагатися рухатися, в тому числі в лобову, то їм дійсно припікає, вони дійсно хочуть це питання закрити максимально швидко. І це має відбутися найближчим тижнем.
Інший речник, не ОСУ Дніпро, а вже про Сили оборони Півдня поговоримо. Владислав Волошин говорив про те, що на Запорізькому напрямку зараз, на Оріхівський і, зокрема, Гуляйпільський напрямки, росіяни переміщають додаткові ресурси. Ну, вочевидь, це мало би бути свідченням того, що тут може бути збільшена свіжа активність з боку противника. Що вам про це відомо, Сергій?
Те, що перегруповання там проводиться, ворог намагається збільшити кількість штурмових груп, ну, для того, можливо, там нема таких за кількістю штурмових дій, як це відбувається на Новопавлівському, Покровському відтинку фронту. Можливо, для цього ворога поки що не вистачає ресурсу, тому і пробують підтягнути ті сили, які допоможуть збільшити кількість саме штурмових дій. Інтенсивність вогню, наприклад, вона меншою точно не стала, мені здається, навіть подекуди і зростає. Якщо ми говоримо там не лише про артилерію, там про удари авіацію, про використання дронів. А щодо штурмових дій, то дещо менше стало їх, але знову-таки, я думаю, це пов'язано з перегрупуванням військ. І знову-таки повернусь до тієї тези, яку на сьогодні сповідую. Ця активність ворожа, вона все-таки більше такий сковуючий момент і відволікаючий, і можливість не дати нам там рухати певні резерви, можливо, для, там, ну, я не знаю, там контратакувальних дій, зокрема на Новопавлівському відтинку фронту, хоча там ситуація зараз думати треба про оборону, чи думаємо про контратакуючі дії, не знаю. Не забуваємо, що Новопавлівський відтинок – це ж у нас і прямий місточок до ситуації на Гуляйпільському напрямку. Тому тут теж ситуація є такою доволі таки загрозливою, якщо про Новопавлівське, ну, очевидно, що і Запорізький фронт менш активним не буде. Більшим так може бути.
Ну, ось такий, власне, рух можливий, тому що зараз росіяни вже на деяких локаціях зайшли на Запорізьку область, у Запорізьку область, і це справді загроза для тилу Гуляйпільського напрямку. Зараз є певні маркери, які свідчать про те, що може бути інтенсифікація загострення певних бойових дій найближчим часом на Запорізькому напрямку. Ми бачили, власне, спроби такі провести інформаційну атаку противника, і не лише інформаційну, але й авіаційну, яка підкріплювала інформаційну складову, це каби на Херсон і на мости у місті Херсон. Є ще один напрямок фронту, який ми сьогодні з вами не розглянули, це Сумський. Ви так побічно про нього згадали, про те, що там ситуація ну, відносно краща на нашу користь, зокрема по деяких локаціях, де штурмують штурмові полки типу 225, або, як у випадку ось тут, де розташоване, я навіть стрілочку покажу, ось тут саме розташована Безсалівка, населений пункт, про який учора Генштаб повідомив про його звільнення. На мапі Deep State навіть не було ніяких змін по населеному пункту Безсалівка, але там, справді, за підсумками липня росіянам вдалося туди до нього пройти і перетнути кордон. Втім, ця тенденція по Сумщині, Сергію, чи варто на неї опиратися як на щось дуже, ну, як то сказати, таке, що має нас потішити на майбутнє в сенсі наших контрштурмових дій на цьому напрямку, чи це суто якісь локальні, як от ми говоримо реально, росіяни там на Запоріжжі, де-інде, чи ще десь роблять досягають тактичні успіхи. В нас тут це так само тактичні лише успіхи.
Принаймні, поки що так. Ну, ми ж говоримо про реалії, ми не хочемо самі себе заколихувати. Відповідно, честь і хвала нашим штурмовикам за звільнення населених пунктів. В інформаційній тиші абсолютно діяли, і бачите, результат завжди з'являється. Я думаю, що це такий, знаєте, певний рух, можливо, такої спільної рівноваги. Тобто немає там особливих проривів у нас, при всій повазі до просто видатної на сьогодні бойової роботи наших підрозділів, що вони там витримують. Але і у ворога немає сьогодні там здобутків, на які він розраховував. Знову таки, якщо ми говоримо, наприклад, про Юнаківку, то там жорстокі бої тривають і, скажімо так, гойдалки такі відповідно. Якщо говоримо про Олексіївку, ворог тримає там оборону, хоча, ну, скажімо так, і наші там проводять відповідні дії в тому числі, але в цілому це все-таки такі тактичні рухи з обох сторін. Це те, що є на сьогодні. І те, що ворога не вдався бліцкриг, це вже добре. Те, що ворог не здійснив виконання своїх завдань, які ставив, і на сьогодні все-таки Суми не в такій загрозі, як це могло бути там, або здавалося ще там 2-3 тижні тому, навіть місяць, то це теж вже успіх з нашого боку. Але поки що це дійсно тактичні такі успіхи, локальні, ну, можливо, і локальні, давайте їх назвемо так. Ситуація поки що не виглядає так, що десь або ми, або росіяни можуть щось здійснити кардинально таке, що ситуацію змінить на абсолютну користь однієї з сторін. Ну, для нас це вже, я думаю, все рівно успіх, все рівно це більше для нас позитив.
Тоді фінальна тема, вона не стосуватиметься лінії бойового зіткнення. Тут трішки пофантазувати з вами хотів би, тому що надзвичайно Як на мене, вони абсолютно прісні та ідіотські, ці заяви того клоуна Соловйова, якого ж, в принципі, навіть нас в Україні ніхто так не дивиться і не, щоб навіть поплюватися в екран, то вже і не дивиться Соловйова. Але сьогодні він все ж таки своїми заявами заліз в інформпростір український, і тут не поплюватися, тут радше подивитися, що якщо він вже про це говорить, то значить якісь такі накльовуються наративи щодо азербайджанців. Тому що сьогодні стало відомо про те, що було розпорядження президента Алієва, президента Азербайджану, про виділення 2 мільйонів доларів гуманітарної підтримки та допомоги Україні. Ми, власне, в попередньому блоці проговорювали про те, а які це можуть бути безпекові взаємодії з Азербайджаном на рівні виготовлення якоїсь зброї або отримання бодай старих радянських зразків озброєння. Там є, скажімо так, певне поле для нашого інтересу в сенсі збройовими. Але ось цей блазень Соловйов, господи, я не забув, як його звати, ну, менше з тим, це добре, що забуваю. Z-пропагандист, так званий, так? Так от він в своєму ефірі погрожував Азербайджану, мовляв, може скластися так, що СВО, так звана в Україні, може бути не останньою для Російської Федерації. Ну, вони ще й цю не пройшли і не пройдуть, я вірю в це. Але вже погрожують Азербайджану. Слухайте, а реально, ну, наростає цей елемент, на вашу думку? Чи це так, метання бісером перед своїми, російська мається на увазі населення, народонаселення?
Я насправді думаю, що це ні про що. Тут ви абсолютно вірно говорите. Я не знаю, що там на болотах слухають його, дослухаються до його думки чи ні. Те, що в Україні все-таки, бачите, ви навіть ім'я забули. Я згадав, Владимир його звати, по-моєму, так?
Ага, точно, так.
І я, до речі, пам'ятаю, як він збирався зі зброєю в руках їхати захищати свою прабатьківщину, державу Ізраїль. І таке в нього було. Це йому треба періодично нагадувати, можливо. Я думаю, що це, знаєте, відсутність методички і навіть блазень, хочеться гірше його назвати. Добре, хай буде блазень інформаційний. Він вирішив, що треба щось же сказати з цього приводу, і тут нагору вилізли його емоції. Можливо, він дійсно так відчуває. Я чомусь думаю, що оцей його, <laughs> не сказав негарне слово, ця його заява, гарний скріншот, ця його заява, вона чомусь лягла на стіл президенту Азербайджану. Я чомусь цьому впевнений. Це не до того, він і так, я про Соловйова ізгой, але тим не менше. Не вплине жодним чином. І на сьогодні ви бачите, що та ситуація, яка відбувається, ну навіть Іран зробив відповідну заяву на рахунок тунелю Трампу. Пам'ятаєте? Тобто, ну це теж певний такий політичний крок і політична певна заявка з боку Ірану на те, реакція на те, що відбувається. До речі, цікаво, про що Путін говорив з Пашиняном. Кажуть, що Кремль про це повідомив, була телефонна розмова. Отут цікаво, дійсно, насправді, що ж він там кому говорив. Може, погрожував СВО проти Вірменії, ну це теж виглядало би, чесно кажучи, просто смішно на сьогодні. Тому це відсутність методички, це відсутність розуміння, що ж насправді відбулося. От він собі в той інформаційний простір і видав. До речі, от ви сказали про ці 2 мільйони гуманітарної допомоги. Наскільки пам'ятаю, офіційний Баку не вперше надає допомогу Україні, гуманітарну, перш за все. А тут ще й на фоні тих подій, які відбулися після шахедного удару росіян по газорозподільчій станції, яка знаходиться на території Одещини.
Угу.
Хтось сказав, невже вони не знали, що там є інтереси Сполучених Штатів і Азербайджану? Ну, можливо, не знали, можливо, але це олії до вогню додало. І я думаю, що це вплинуло в тому числі, можливо, і на таке рішення президента Алієва. Хоча, знову-таки, це не вперше гуманітарну допомогу азербайджанці Україні надають. Але отут хотів би подякувати росіянам, хай мене пробачать ті, хто постраждав від цього удару. І, звісно, це і там станція в не дуже доброму стані, але тим не менше, росіяни просто молодці. Вони роблять все правильно, хай роблять так далі. Зближають мене.
Ну, а от як ви, в принципі, думаєте, ці можливості агресування по відношенню до будь-яких інших країн, не лише до України, в Росії зберігаються? Чи це не більше, ніж таке, дістати свою ядерну дубинку, а потім гучно нею прокричати і заховати назад собі десь там в штані, умовно кажучи, за ширинку цю дубинку? Ну, бо воно ж постійно звучить то до країн Балтії, то ще кудись, то до Азербайджану. Чи є ці, от мені цікаво почути вашу думку, як ви ставитеся до цих загроз?
Ну, власне, дивіться, ядерна дубинка – це ж...
І поки війна в Україні триває, вибачте, що перебиваю, чи поки війна в Україні триває, доти, умовно кажучи, в Азербайджані можуть спати спокійно.
Так. Я думаю, що і після того, як війна Росії проти України закінчиться, я зараз не про яким чином, не про ті там можливі варіанти. Я думаю, що і зараз офіційний Азербайджан ще більш спокійніше може спати, ніж раніше, але все рівно має себе убезпечити від агресивних дій Російської Федерації. Бо так чи інакше вони можуть бути. Єдине, що відволікатиме Росію від цього, це якісь внутрішні процеси, до яких ще, на мою думку, далеко на болотах, але тим не менше. Ви знаєте, я думаю, що сьогодні та ядерна дубинка, про яку ви говорите, це пункт номер один тих лякалках, якими Кремль традиційно намагається всіх залякати, потім там Лукашенко дістають вони з Білоруссю, там загроза про навчання. Мені більше цікаво, чому насправді стали з'являтися в російських медіа питання про ну, таке прогрівання до закінчення СВО. Що це? Це російська ІПСО, яка спрямована на наше суспільство, в тому числі на наших партнерів і союзників.
Мене навіть здивувало, Сергій, вибачте, що знову ж таки так само втручуся.
Так.
Сьогодні на Financial Times вийшло повідомлення, мовляв, Путін готовий зберегти суверенітет України над Херсонською та Запорізькою областями. Ну, питання, що саме він має на увазі, за умови збереження сухопутного коридору до Криму. Тобто, ну, якщо такі навіть тези з'являються, щось їм там трошечки, так би мовити, муляє на півдні України, щось там не дуже добре виходить.
Щось не так, щось не так. Я погоджуюсь так з вашою думкою. Я, звісно, це теж бачив. Ну, у мене тут ще емоційний стан відповідний завжди. Я реагую на південь, ви самі розумієте, особливо Херсонщина, яким чином. От мені цікаво, що це насправді відбувається. Знову таки, я думаю, що найближчим часом ми зможемо побачити більше матеріалу для аналітики і, відповідно, розуміти, що буде. Ну, ближче ми станемо до розуміння цієї ситуації. Тому цікаво, що це все-таки для внутрішнього плебса, бо навіть, скажу так, певні наші структури вже пишуть цілком серйозно, ну, я до цього так з іронією дуже ставлюся, обережно, м'яко кажучи, а пишуть про те, що начебто там комусь хтось сказав, за місяць треба підготувати російське суспільство, що переможна війна Росії вже закінчена, вони перемогли, а насправді все буде по-іншому. Ну, знову таки, це залежить в тому числі від сил оборони, це зрозуміло, наших сил оборони.